Розкажи, будь ласка, що відомо про цю катастрофу, що трапилося, що відомо?
Ну, для початку я би хотів би пояснити нашим глядачам, де я знаходжусь. Я знаходжусь на острові, який посеред річки Потомак. Попереду от мене буквально кілька кілометрів Білий дім, Конгрес, позаду, власне, аеропорт Рейган, Рейган, куди не долетів, власне, власне літак. І нам, ми намагалися насправді ближче під'їхати до місця цієї катастрофи, але, як ти сказала, триває рятувальна операція. Кажуть, навіть уламки літака, власне, потрапили е, частково на землю, част, закри, закриті, е, власне, е, набережні. Е, про рятувальну операцію. Станом на зараз відомо, що рятувальники витягли з води двадцять вісім людей, двадцять, двадцять сім з літака і одну людину з гелікоптера. Наразі, власне, триває рятувальна операція, але, як ти правильно сказала, влада каже, поки що наразі не мало, мало вірогідно, що вони витягнуть людей з води, оскільки температура води невисока, трошки, трошки більше нуля градусів. Що, власне, сталося? Напередодні, власне, рейс, рейсовий літак здійснював політ з міста Уічіта в штаті Канзас до Вашингтона. Близько, близько дев'ятої вечора сталася аварія. А, а власне, літак врізався в гелікоптер. Гелікоптер військовий, на якому знаходилось три, військо, три військових. Свідки кажуть, що був спалах, був, був вибух. Що, що сталося конкретно, що сталося причиною, власне, цього, власне, будемо розслідувати. От не знаю, чи глядачі бачили, от щойно пролетів наді мною літак, буквально тільки зараз відновили польоти в аеропорту Рейгана, бо він був з вчорашнього вечора фактично закритий. Було скасовано біля пів тисячі рейсів довкола цього аеропорта. І от буквально щойно відновили ці польоти. Марія.
Андрію, чи відомо, хто був на борту цього літака? Знаємо, що він був не дуже великим, але все ж таки кажуть про те, що там були цивільні, що це був звичайний літак. Що відомо про пасажирів?
Так, ну як я сказав, було шістдесят пасажирів і чотири члени екіпажу. А за поки що влада офіційно не, не говорить про особи, власне, хто був на борту. Але ми знаємо численні повідомлення в медіа, що на борту знаходилося близько п'ятнадцяти фігуристів, тому що от в Вічіта, власне, в Канзасі, звідки летів літак, відбувався чемпіонат з фігурного катання Сполучених Штатів.
Є дані про те, що на борту були а, російські і американські фігуристи. От називають навіть кілька імен, але знову ж таки з посиланням американські медіа, з посиланням на російські медіа. А, зокрема, відомо, що а, була м, на борту чемпіонка світу з фігурного катання а, Євгенія Шишкова, а, чемпіон Вадим Наумов, а також серед пасажирів літака була бронзова призерка чемпіонату ес ер ес ер з фігурного катання Інна Волянська. Є е, повідомлення кількох е, асоціацій е, з фігурного катання американської, міжнародної, власне, з, з висловленням співчуття е, рідним жертв аварії. А, але ще раз підкреслю, наразі офіційно влада ніщо, нічого не повідомляє, власне, про особи а, жертв е, літака. Е, трощі, перепрошую.
Що, власне, відомо зараз, як відбувається розслідування, які є, можливо, вже версії, на чому акцентують увагу ем, слідчі?
На, насправді наразі розслідування триває, ще а, немає навіть особливо версій, але версії лунають в пресі. Говорять про можливе непорозуміння між, а, власне, а, між пілотом гелікоптера і диспетчерами. Вони кажуть, преса пише про те, що були запити численні від гелікоп... від пілота гелікоптера, власне, як мені робити е, маневр, запитував пілот, але е, вчасно не пролунала відповідь. І були, були заяви, були звинувачення, власне, офіційно говорилося про те, що, власне, була вина, вина диспетчерів. Але чекаємо на офіційне повідомлення. Але е, влада каже, представники влади кажуть, що це був доволі стандартний політ, тому що багато польотів відбувається довкола Вашингтона. Тут е, є, і є військові аеропорти, є от, власне, цивільні аеропорти. От прошу послухати, що про це говорить міністр транспорту.
This, but last night, if you live in the D C area, you would know that this was a clear night last night.
Минулої ночі, якщо ви живете у Вашингтоні в окрузі Колумбія, ви бачили, що це була ясна ніч.
The helicopter was in a standard pattern.
Вертоліт був стандартного зразка.
Uh, if you live in the D C area, you'll see helicopters up and down the river.
Якщо ви живете у Вашингтоні в окрузі Колумбія, ви постійно бачите польоти гелікоптерів над річкою.
This flight pattern is seen oftentimes when you live in D C.
Минулої ночі була стандартна схема польотів.
This was a standard flight pattern last night as well.
Літак American Airlines, що прибував до аеропорту Рональда Рейгана, мав стандартну схему польоту.
The American Airlines flight coming into land was in a standard flight pattern as it was coming into D C A.
Отже, це не було чимось незвичним, коли військово-повітряне судно летіло над річкою та літак, який приземлявся в аеропорту Рональда Рейгана.
So not unusual with a military aircraft flying the river and aircraft landing at D C A.
І знову ж таки, якщо ви живете в цьому районі, ви часто бачите, що ці два повітряні судна можуть працювати разом.
And again, if you live in the area, uh, you'll see that frequently, uh, with, uh, those, uh, two aircraft.
Тут ще слід додати, що гелікоптер здійснював, власне, навчальний політ, стандартний, стандартні польоти, які здійснюють, власне, військові. І було нещодавно офіційне повідомлення, що бойовий підрозділ, який, який представляли, власне, пілоти цього літака, він призупиняє оці навчальні польоти. Марія.
Дякую тобі, Андрію. Будемо стежити далі за цією темою. Із місця подій для нас працював Андрій Борис.